Доброго дня! Сьогодні поговоримо про використання платформи Geogebra на уроках алгебри, а саме при вивченні теми функція. Тому вводимо слово Geogebra, переходимо на платформу Geogebra, в вкладочці «Калькулятори» вибираємо калькулятор Сюїта або графічний калькулятор. Ці калькулятори є аналогічні. Так, виберу ще калькулятор Сюїта. Він об'єднує всі калькулятори разом, тобто можна переходити від одного калькулятора до іншого без втрати інформації. Бачимо, що в калькуляторі Сюїта є графічний і просто можна вибрати графічний калькулятор. Я перейду на калькулятор Сюїта графічний і в ньому будемо працювати. Бачимо, що тут є кнопочка «Алгебра», в якій можна будувати графіки. Тут є схована клавіатура, на якій відображаються числа, арифметичні дії, піднесення до степеня, корінь, модуль, дужки. Є можливість вибрати функцію, можна вибирати алфавіт і символи. Є кнопочка «Інструменти», в якій можна вибрати будь-який із наявних інструментів. Є таблиця одна і є таблиця інша. Ми будемо працювати сьогодні із першою таблицею. Якщо ви працюєте над виробленням вміння будувати точки в координатних осях, вам дуже гарно підійде ось цей калькулятор, тому що ви вводите координату X, координату Y, натискаєте «Ввод», у вас з'являється стовпчик Y і зразу автоматично будується точка. Тому ви тут можете використовувати цю таблицю так, як вам знадобиться на уроці. Тобто, чи ви учням задаєте на дошці чи в зошитах будувати точки і перевіряєте їхнє вміння, чи правильно побудували учні вам ці точки, чи ви задаєте точки і перевіряєте, чи вміють учні визначати координати точок. Можна перейти в інструменти, взяти інструмент переміщення, натиснувши на цю точечку, Бачимо її координати. Ось таким чином можна перевіряти. Я очищу, очистити стовпець, видалити стовпець, і ми з вами будемо сьогодні будувати графік функції, так як на початкових уроках з алгебри у 7 класі. Тому вибираю вкладочку «Інструменти», вибираю текст і напишу побудова графіка функції y дорівнює 2х. Закриваю клавіатуру, так як вона прикриває нижні точки, натискаю ОК. Для того, щоб підсунути наш текст чи змінити його місце знаходження, можна вибрати інструмент переміщення і поставити його в таке місце, яке вам необхідно. При збільшенні чи зменшенні осей ви бачите, що він буде залишатись на тому місці, тому при потребі його положення можна змінювати. І для побудови цього графіка нам потрібно будувати точки. Як я вже показувала, переходимо у вкладочку «Таблиця» і будемо будувати конкретні точки, що належать цьому графіку. Візьмемо інтервал від мінус 3 до 3. Пишу числа мінус 3, мінус 2, мінус 1, 0, 1, 2, 3. І ви повинні виробити вміння в учнів шукати значення функції в конкретній точці. Для того замість змінної х підставляємо її значення мінус 3. Тому 2 помножити на мінус 3 буде мінус 6. Вводимо цю точку і вже вона у нас є побудована. Бачимо, так? Мінус 3, мінус 6. Підставляємо точку мінус 2. 2 помножити на мінус 2 буде мінус 4. Вводимо значення, натискаю кнопку «Ввод», точка побудувалась. Далі мінус 1. 2 помножити на мінус 1 буде мінус 2.
Ну, 2 помножити на 0 буде 0, 2 помножити на 1 буде 2, 2 помножити на 2 буде 4, 2 помножити на 3 буде 6. Ви вибираєте такий інтервал, який вам знадобиться. Табличку я заповнила, бачу, точечки в мене лежать, побудувались. Можна дітей запитати, як, на вашу думку, як розміщені ці точки. Учні висовують гіпотезу, що всі ці точки будуть лежати на прямій. Тому переходимо в інструменти. Можна взяти інструмент пряма і провести через будь-які дві точки пряму. Далі можемо взяти переміщення, натиснути на цю пряму, зафарбувати її необхідним кольором. Можна також показати значення. Якщо щось пішло не так, можна завжди скасувати. Ось наша пряма. І показати значення цієї прямої. І цю пряму підписало. Підписало F і розшифровка мінус 2х плюс y дорівнює 0. Якщо мінус 2х перенести в іншу сторону, маємо нашу функцію y дорівнює 2х. Ось. Далі можемо побудувати, чи будуємо графік y дорівнює 2х плюс якесь число, наприклад, 3. Можна будувати аналогічно, будуючи точки. Я візьму іншим способом, тому що я хочу вам показати всі можливості, які тут можна використати. Тому натискаю алгебра, вибираю клавіатура, пишу y дорівнює 2х плюс 3. Так, пряму побудувало. Зафарбувало її іншим кольором, як бачимо, зеленим. Можемо натиснути і написати, показати значення. Її підписало, ми можемо порівнювати, чим вона ж відрізняється від початкової прямої. Можемо також взяти алгебра і натиснемо на три крапочки.
Тут з'являється таке меню: таблиця значень, особливі точки, повторне введення, видалити, налаштування. Коли ви натиснете таблиця значень, вас переведе на ось цю вкладку з таблицею і виведуться всі значення з інтервалу від мінус 3 до 3 цієї функції. Тобто ви могли спочатку будувати оці значення, а потім побудувати пряму, або перевірити, чим відрізняється значення цієї функції g від x від попередніх. Мінус 6 додати 3 буде мінус 3. Тобто кожне значення функції збільшилось на 3 одиниці. Точки побудувались. Перейдемо знову ж таки в вкладочку Алгебра, виберемо знову ж таки тих три крапочки і подивимося особливі точки. Особливі точки – це точки перетину з осями координат. Також можемо взяти особливі точки і для червоної прямої. І це є точка D. Ми можемо навіть побудувати пряму. Ні, ще не будемо будувати. Візьмемо, подивимося, що ми ще можемо. Повторне введення. От візьмемо повторне введення, мені видало ту саму пряму, а я візьму її і дещо зміню. Напишу мінус, очищу, напишу мінус 5. І натискаю ввод. Так. Ця ж сама пряма змістилась в іншу сторону, бачимо, так? І також є її особливі точки. Візьму, зміню назад. Ось так, як вона була. Так, і побудую окрему пряму y дорівнює 2х мінус 5. Ось вона. Вот. Так, можу так зробити таку ж саму операцію, як і з попередніми точками. Візьму на панелі інструменти значок перетин, перетин цієї функції з віссю іксів, можна взяти перетин з віссю ігреків. Можемо натиснути на ці точки і показати їхні значення. Ось бачимо. Тобто, знову ж таки, вам робота із координатами точок.
Крім того, можна взяти ще інше, побудувати. Можна перейти в інструменти, побудувати два повзунки. Ось один, вибрала інструмент повзунок. Знизу кожен раз, коли ви вибираєте якийсь інструмент, у вас з'являється підказка знизу. Бачите? Тому вибрала інструмент повзунок, натиснула на робочі області. Автоматично за замовчуванням це буква А. Я позначаю англійську букву К. Окей. Так, ось тут я хочу К. І виберу інтервал від мінус 15 до 15. Це буде число. Окей. Крім того, я виберу колір, скасувати, побудую ще один повзунок, назву його буквою Б. Теж візьму від мінус 15 до 15, окей, підсуну. Вибрала інструмент переміщення для того, щоб перемістити повзунок. Змінюю колір. Наприклад, ось цей візьму помаранчевим, якийсь такий. Світлий, не дуже видно його, і виберу синій для верхнього колу. Так, бачимо. Так, і тепер повзунки в нас вибрані. Перейду у вкладочку Алгебра і побудую пряму y дорівнює kx. Kx. Так. Я візьму, бачимо, це зелена пряма, я її замалюю іншим кольором, синього, наприклад, ще немає. Виберу товщину, трошки жирнішу, можна вибирати штрих-пунктир, крапочки і так далі. Мені підходить ось ця суцільна лінія. Для того, щоб нам попередні прямі не заважали, я можу їх повимикати. Ось ці кружечки натискаю, і все в мене вимикається. Так, ось. Залишились крапочки, ми можемо перейти в таблицю, можемо натиснути на три крапочки, очистити стовпець. Я ще не очищаю. Можна ось тут на Y натиснути, можна видалити стовпець, можна переглянути статистику по змінній Y, по змінній Бачимо статистика, математичне сподівання, інші мінімум, максимум, медіана, статистичні характеристики. Нам цього не потрібно. Ми беремо, приховуємо ці крапочки. Приховую, тому що далі мені вони ще, напевно, знадобляться. А якщо не знадобляться, можна видаляти. Так, я побудувала цю пряму. Тепер, змінюючи оці коефіцієнти К, можна досліджувати, а що ж буде змінюватися, коли рухати чи змінювати коефіцієнти. Бачимо, що коли К в нас додатнє, пряма зростаюча. Якщо К дорівнює нулю, пряма буде горизонтальна, тобто буде співпадати з віссю ОХ. І коли К від'ємне, пряма перетворюється у спадну, спадає. І чим більше К, тим пряма стрімкіше наближається до осі ОY. Поставимо К дорівнює одиниці. Якщо вам не виходить ось так зафіксувати, можемо вибрати там, де алгебра, де коефіцієнт К, ось тут можна просто змінити К і дорівнює одиниці. Так? Я побудую ще одну пряму, y дорівнює x, y дорівнює x, для того, щоб цю пряму зафіксувати, а буду змінювати коефіцієнт b. Додати b, Word. Якщо я змінюю коефіцієнт b, бачимо, що пряма рухається вгору або вниз. Виберемо так. Для того, щоб показати, як змінюється пряма, наскільки вона піднімається, можна показати учням це так. Виберемо інструмент перетин, беремо перетин цієї прямої з віссю ОY, утворилась точка F, перетин червоної прямої з віссю ОY, точка G. Будуємо відрізок з кінцями F та G. Ось він утворився, переглянемо його в алгебрі, відрізок FG, і він має довжину 3.6. Беремо налаштування. Ось тут в нас є показати ім'я, а ми візьмемо значення, нас цікавить, 3,6. І тепер бачимо, що B дорівнює 3,6, і оця відстань також 3,6. Я зафіксувала перетин прямої з вісю ОY, тому точка F, коли ми рухаємо повзунок, вона також рухається. Тому що це конкретна точка, яка належить і осі Y, і прямій P. І тим самим рухаючим ми бачимо, що яке B, така і відстань між точками F і G. В іншу сторону бачимо, ситуація аналогічна, але відстань не може бути від'ємною, тому вона відображається з знаком плюс. Знак плюс не пишеться, зрозуміло. Але бачимо, якщо коефіцієнт B, то пряма в нас опускається на стільки одиниць, скільки коефіцієнт B. Якщо B додатнє, пряма піднімається вгору. Так. До речі, натиснувши на налаштування і ще раз налаштування, ви можете ще раз на налаштування ви можете змінити шрифт, тому що буває він замаленький, можна змінити на більший шрифт, можна вибрати, скільки одиничних знаків ви хочете бачити. Можна змінити мову, у мене українська вибрана, хай буде один десятковий знак. Можна зберегти налаштування, щоб в мене в обліковому записі, тому в обліковому записі збережеться. Далі, якщо натиснути ще раз на налаштування, тут можна вибирати, показувати осі, показувати сітку, очистити всі сліди, можна вибрати налаштування, і ось тут є значок, кнопка «Показати». Що робить ця кнопочка? Ця кнопка показує всі побудови, які ми з вами робили. І тобто, заготовивши, підготувавши вдома якусь математичну модель, ви її можете зберегти.
Як зберігаємо? Натискаємо на верхні три рисочки, головне меню. Зберегти онлайн, зберегти на ваш комп'ютер. Якщо не зберігає онлайн, то зберігаємо на ваш комп'ютер. Можна поділитися, можна експортувати зображення, завантажити. Також можна. Так, я беру зберегти онлайн, натискаю гра українська побудова графіка функції. Не підписую якого. Зберегти. І так. І збереглося. Успішно збережено. Можна поділитися. І можна відслідкувати всі кроки побудови, які ми виконували. Можна по одному, а можна сам кінець. Значить, другий крок. Ми зробили надпис, ми будували точки в таблиці. Ось так. Можна дивитись ось тут. Я виключала, можна натискати. Це все, воно робоче. Будували перетин. Можна його показувати, можна не показувати. Точка С, перетин прямої. І так далі. Все робите відповідно до того, які у вас потреби. Можна повиключати, щоб не захаращувало ваш малюнок. І таким чином підготувати все і на уроці вже використовувати відповідно до ваших потреб. Я думаю, що мій урок для вас був корисним, тому користуйтеся, пишіть ваші відгуки.